Цікавий факт про бронедвері. Ви, мабуть, чули вираз, що нема дверей проти вора, що всі двері можуть легко подолати крадії. Насправді це неправда і одночасно правда. В чому полягає парадокс? Парадокс полягає в тому, що дійсно приблизно 97%, тобто майже 100% дверей є ненадійними. Тобто, коли людина нічого не розуміє в дверях і вона вам каже, що всі двері легко зламати крадіям, вона права. В той же час вона геть не права. Чому? Тому що існує приблизно 2-3% дверей, які дуже надійні, це двері 4 чи 5 класу, які не можуть подолати крадії. І в цьому полягає цікавий парадокс, що ті люди, які кажуть, що всі двері можуть бути відкриті крадіями, вони праві на 97%. Так? Тому от такий от цікавий математичний момент, що ти і правий, коли кажеш, що нема дверей, які захищають проти вора, і ти також правий, коли кажеш, що це неправда. Отакий цікавий момент.